Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 28-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 4 червня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 512 420 особин за добу 1290 і поранено 1 537 260 песиголовців за добу 3870, танків 7794 одиниці за добу 15, бойових броньованих машин 15020 одиниць за добу 18, артилерійських систем 13345 одиниць за добу 65, реактивних систем залпового вогню 1092 одиниці за добу 2, засобів протиповітряної оборони 827 одиниць за добу 3, літаків 357 одиниць, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 10 766 одиниць за добу 27, крилатих ракет 2268 одиниць, кораблів катерів 27 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 18 228 одиниць за добу 69, спеціальної техніки 2211 одиниць за добу 12. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!